Мы две секундочки займем ваше внимание. Смотрите, у нас просто тут постоянно пожары происходят, трава сухая горит, вон, ага. Если видите, там выгорело, просто сейчас заросло. Мы проводим профилактику среди населения, чтобы не бросали окурки здесь, ну, то есть не разводили костры, потому что здесь и жилой сектор, я имею в виду гостиница, и отдыхающих много, чтобы не задымлять э, вот, э, э, территорию, которая возле моря. Мы раздаем вот такие небольшие памятки для себя. Будет время на досуге, почитаете или знакомым расскажете. Это меры поведения на природе. То есть, что к чему, каких правил нужно додерживаться и всего остального. Спасибо.
Это очень полезное, хорошее дело, потому как горят склоны, люди разводят костры э, и забывают о правилах пожарной безопасности. И это очень полезно, что люди, экологи и М Ч С э, занимаются этим делом. Вот, и вот я сегодня получил вот такую вот э, брошюрку, где полностью рассказаны э, правила отдыха на склонах. Вот здесь э, как нужно користуватися открытым огнем, так же само у приміщеннях, сараях, підвалах и горищах. Вот. И очень важно, чтобы люди после того, как э, что-то развели, что-то приготовили на, на природе, смо- смотри- смотрели на то, чтобы не было никакого возгорания, чтобы по- после них все было затушено, вот, чтобы не было пожаров и чтобы не выгорали склоны, потому что это очень плохо для экологии, для природы. И о- очень рад, очень доволен, что вот, идя на море, я встретил М Ч С и экологов, которые предупреждают и рассказывают, объясняют, как нужно обращаться с огнем. Звать меня Саша Александр Васильевич.
Ми представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій та е, Державна екологічна інспекція в Одеській області. Ми сьогодні, от як ви бачите, були дві неділі назад тут пожар був, виникла е, пожежа по займанню сухої трави на площі триста квадратних метрів. В зв'язку з цим, так як це неодноразові виїзди на схили узбережжя Чорного моря, ми проводимо відповідну профілактику. Людям роз'яснюємо правила пожежної безпеки, е, показуємо, що- до чого це призводить нехтування правил пожежної безпеки. І хочу вам на пам'ять е, от таку листівочку дати, щоб ви завжди, вона самоклеюча, може, комусь дасте, прочитали для себе правила поведінки на природі, як потрібно поводитися з відкритим полум'ям, і в результаті чого, щоб не произ- не виникало забруднення системи, ну, в результаті спалювання там е, трави сухої і дерев.
Светлана Голева, сорок один год. Это нужно делать как можно чаще, регулярно, потому что в Одессе очень жаркая, солнечная, сухая погода, а люди не настолько порядочные, особенно вот в районе шестнадцатой станции, Золотого берега, монастыря, загрязняют природу, бросают окурки, загорается сухая трава, ветки и деревья. Спасибо, что напом-, напоминаете гражданам Как себя не надо вести и как надо себя вести.
Доброго дня. Я представник Київського районного відділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, капітан служби цивільного захисту Баца Вадим Васильович. Сьогодні, двадцять третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року, ми знаходимося за адресою провулок Маячний біля чоловічого монастиря на схилах узбережжя Чорного моря. Як ви бачите, дане узбережжя неодноразово спалахувало, суха рослинність на ньому спалахувала. От явний приклад тому, що недбалий кинутий окурок являється причиною пожежі, яка зайняла загальну площу триста метрів квадратних. Основними причинами загорань сухої рослинності є порушення правил пожежної безпеки при в розпалюванні і гасінні відкритого полум'я, або недбало кинутий недопалок, або недогашений сірник. Кинутий недопалок в суху рослинність при пориві вітру може спалахнути за декілька хвилин, що призведе до великих втрат в екосистемах та полум'я, яке поширюється по сухій рослинності, може перекинутися на житловий сектор або місця масового відпочинку людей, що може призвести до значних матеріальних збитків. Також суха рослинність, коли супроводжується полум'ям, виділяється токсичний дим, при якому тяжко дихати людині. Тому, шановні одесити, Державна служба України з надзвичайних ситуацій України в Одеській області звертається до вас. Шановні, дотримуйтесь, будь ласка, правил пожежної безпеки при відпочиванні на природі, в екосистемах, лісах, насадженнях, схилах, узбережжях Чорного моря. Не кидайте бездумно недопалки, не залишайте незагашене полум'я та вугілля, яке залишається в результаті горіння. Доводьте правила пожежної безпеки до своїх дітей, не залишайте теж їх наодинці з стихією, яка може призвести до нещасних випадків.
Ми неодноразово попереджали таких стихійних паліїв, що за підпал е, сухостою передбачена адміністративна відповідальність. Згідно зі статтею сімдесят сім, е, часть перша, самовільне випалювання рослинності та її залишків Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вище названі порушення передбачені штрафи від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімум. Е, тобто це від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень. А для е, посадових осіб сума штрафів збільшується е, від п'ятдесяти до сімдесяти неоподаткованих мінімум. А при деяких е, обтяжливих обставинах за підпал може бути е, порушена е, кримі-, і кримінальна справа. Е, Кримінальний кодекс перед-, передбачає за такий злочин позбавлення волі, е, на термін від п'яти до десяти років. Такі рейди е, ми проводимо постійно з, е, головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій і будемо проводити надалі.
Я перезвоню, я сейчас интервью беру.
Е, Рятувальники закликають одеситів та гостей міста дотримуватися правила пожежної безпеки, е, будьте, будьте обачні, не кидайте недопалки е, та сірники у суху траву, е, не розпалюється вогонь е, у містах відпочинку, на схилах пляжів, в парках, поблизу сміттєзвалищ. Е, Не дозволяйте діти, дітям бавитися з вогнем, постійно роз'яснюйте їм правила ем, пожежної безпеки. Не будьте байдужими. Якщо десь побачили дим, тління або невеликий вогонь, загасіть е, негайно. Е, Головний спеціаліст, державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Одеської області, відділ екологічної, відділ екологічного контролю природно-заповідного фонду тваринного і рослинного світу. Кісе Ірина Федорівна.
Я так достану. Ну что? Так, Сережа, вона ж вона ж туди не піде, може там ти якісь якісь ними.
Куди ж я буду?
Ну тебе не, не обязательно число. Число я уже сказал, то есть. Полум'я розвели, то есть не знаю. Вон, бачиш, палять мусор такий. Ломя забув.
Нет, ну це как правильно? Головний спеціаліст, державний інспектор з охорони навколишнього середовища природних. Будем пробовать.
Сереж, так что я?
Что-то буду это, хорошо?
Да, ты такой, так, я ботинки забираю.
Я возьму.
Все, договорились.